Всіх вітаю на лідерській кухні, і у нас новий випуск. Сьогодні в мене дуже особливий гість, людина, з якою ми пройшли вогонь, воду і мідні труби, Дмитро Волошин. Дмитро – співзасновник і CTO preply, глобального маркетплейсу із вивчення мов онлайн, підприємець, науковець, людина, яка лагідно українізує та хардкорно донатить для перемоги України. Дмитро, рада тебе вітати сьогодні.
Навзаєм. Радий бути гостем на цьому чудовому подкасті.
Дякую. Ну що, розпочинаємо. Розпочну з традиційного питання. Дмитро, хто для тебе людина, яка є ефективним і успішним лідером?
Я думаю, що успіх – це зовнішня категорія. Тому можемо спочатку поговорити про ефективність. Мабуть, ефективним лідером є та людина, яка може сформувати команду, яка буде досягати цілей бізнесу і в цей же час реалізовувати візію і місію бізнесу. Я думаю, що все-таки бізнес – це командний спорт, і ефективний лідер, його чи її основна роль – це саме формувати, мотивувати команду, створювати автономну команду, яка зможе існувати без них, і команду, яка буде вмотивованою. Це про ефективність, про успіх. Як я вже сказав, успіх – це зовнішня категорія, тому щоб стати успішним, там одержати якусь личку, там, кращий менеджер року від журналу Forbes. <laughs> Мабуть, потрібно якісь галочки чекбоксити. Я не знаю, які. Я знаю, як можна стати щасливим лідером. Тому що щастя – це внутрішня категорія. Щоб стати щасливим лідером, треба займатися, це буде, знаєш, така мудрість від Дмитра. Треба займатися тим, що любиш, і не займатися тим, що не любиш. Звучить дуже банально, але, мабуть, для того, щоб бути щасливим, потрібно дійсно любити те, що ти робиш. Без цього важко бути щасливим. А от успішним тут, в залежності, хто буде оцінювати, це можна заточуватися. Хочеться стати успішним в якійсь організації, наприклад, відповідно, категорію успішності буде оцінювати менеджер цієї там людини. Відповідно, потрібно розуміти, що для цього менеджера важливо, і, умовно кажучи, бути таким менеджером, який буде в критеріях вище стоячого менеджера успішним.
На цьому подкаст можна закінчувати. Ти поділився зерном мудрості, але продовжимо. Ти успішний підприємець. Ти згадав, що успіх – це зовнішня історія, є підтвердження зовнішнє того, що ти, кофаундери preply, є успішними. В який момент ти усвідомив, що цього недостатньо для того, щоб далі зростати бізнес, організацію і важливо переходити в лідерську роль?
Що було цим таким поворотним моментом?
Дивись, я насправді не вважаю, що нас достатньо успішними. Ми, мабуть, достатньо успішні по мірках якогось бізнесу родом з України, який пробує побудувати міжнародну історію. По мірках світового бізнесу нам ще є кудись рости. І в мене ніколи не було цього відчуття, що от, ми вже успішні, можна почивати на лаврах. Я думаю, що кожного року те, що я роблю, це абсолютно різна робота, абсолютно інша робота від того, що я робив рік тому. І важливо перевинаходити себе. Тобто я кожного року, по суті, перевинаходжу себе, коли я розумію, а що саме основне може драйвити бізнес. І я так можу історично поділитись. Наприклад, коли ми тільки починали бізнес, потрібно було добре розбиратися в маркетингу. Ми, як кофаундери, я і мій партнер Кирило, ми розбиралися в маркетингу. Потім у нас був період, коли нам треба було стати хорошими в продукті. Ми почали розбиратися, як працює або тестування, продукт і так далі. Потім якийсь момент часу нам потрібно було розуміти, як працювати з успішною там лідерською командою, із лідерською командою, яка досягає успіху всередині компанії і є такою якби мотивованою, ефективною і так далі. Ми стали там, покращилися як people-менеджери. Я там порозвивався як people-менеджер. Зараз я, мабуть, на етапі, коли моя роль – це прийняти кілька правильних рішень в квартал і пересвідчити, що команда, яку я побудував в якихось ситуаціях і на рівні нижче, прийме також правильні рішення, що в мене з ними є довіра, а в них є кваліфікація, компетенція, мотивація, щоб ці рішення прийняти. Тобто для того, щоб встигати за бізнесом, який швидко росте, треба перевинаходити себе. І от, мабуть, те, як я перевинаходжу себе в цьому році, це зовсім інша історія в тому, як я перевинаходив себе рік тому або 2 роки тому. Це буде продовжуватися. Тому що якщо це зупиниться, то це означає, що або я не встигаю за бізнесом, або бізнес перестав рости. І ні того, ні того мені не хочеться.
Тобто це історія не якась одна, це постійна трансформація, постійна рефлексія щодо того, а ким мені потрібно бути сьогодні, для того, щоб бізнес зростав далі, для того, щоб я був успішним, щасливим підприємцем і лідером.
Так, однозначно, це така постійна трансформація себе і вміння знаходити своє місце в інших обставинах, тому що обставини міняються, міняється розмір бізнесу, міняються навіть стейкхолдери в бізнесі. І треба вміти, по-перше, розуміти стейкхолдерів бізнесу, а по-друге, це не боятись мінятись, тому що в мене є знайомі підприємці, які не хотіли мінятися або не змогли мінятися. І це впливає на ріст бізнесу. Якщо фаундери, кофаундери, люди, по суті, які найкращі в бізнесі розуміються, втрачають темп, то і бізнес втрачає темп.
Супер. Ти знаєш, я зараз думаю про роль лідера і підприємця. Ти в цих двох ролях в preply. Як ці ролі підсилюють одна одну, а де з твого досвіду вони можуть починати грати одна проти одної? І що тоді з цим робити?
Давай якийсь такий візьмемо контроверсійний зразу приклад, щоб було цікавіше. От роль підприємця, капелюх підприємця – це більше про заробляння грошей, умовно кажучи, тому що ми робимо бізнес, і важливо для бізнесу генерувати прибуток для власників бізнесу, для інвесторів, для держави якісь податки і так далі. Роль бізнесу – заробляти гроші. Ми від цього нікуди не втечемо. Роль лідера, вона може бути чуть іншою в організації. Це підтримувати моральний дух команди, це мотивувати людей робити правильні речі, боротися за те, щоб досягнути місію компанії, що не завжди зв'язано з одержанням прибутку. Тому що часто можна просто, наприклад, хотіти, щоб нашим продуктом користувалося багато людей. Але якщо цей продукт буде безкоштовний, то ми як бізнес не будемо успішно існувати. Тобто мені як лідеру хотілося б, щоб нами користувалися мільярди людей. Мені як підприємцю зрозуміло, що цей шлях важкий і не завжди він прямо співпадає з цілями бізнесу. Перше протиставлення, яке я помічаю, інколи хочеться бути дуже хорошою людиною, лідером про команду, про кастомерів, про все, але ми будуємо бізнес. І це накладає певні обмеження на ті рішення, які ми приймаємо. Хтось з цими обмеженнями справляється добре, хтось гірше з бізнесів, але так, щоб виходило все, мабуть, не вийде. Дуже багато, наприклад, якихось бізнесів світових, відомих, вони також жертвують якимось лідерськими речами. Ну, умовно кажучи, якщо є, наприклад, давай візьмемо якийсь олдскульний бізнес, фабрика по виробництву дизельних машин. Вона з точки зору там якогось лідерства, чи говорити там про sustainability, вона робить не дуже хороші речі для environment, тому що, ну, дизельні машини, вони забруднюють навколишнє середовище. Але як бізнес вони все одно повинні продовжувати це робити, поки відбувається перехід на альтернативні джерела енергетики, щоб, ну, утримати працевлаштування людей і так далі. І, умовно кажучи, якась Toyota, вона тонко балансує між тим, щоб заробляти достатні гроші і існувати як бізнес, і тим, щоб, наприклад, випускати гібридні машини і так далі. І схожого роду жертви є в багатьох ситуаціях і в багатьох бізнесах.
Поки слухала тебе, також подумала, що конфлікт між ролями лідера і підприємця може виникати в швидкості. Підприємці за те, щоб швидше, швидше, ніж конкуренти. Лідеру потрібно взяти на борт з собою команду, яку він лідує. І тут швидкість може втрачатися, але з'являється інша якість, інший результат, тому що не ти один, як підприємець, його досягаєш, а разом з командою. Ще один із таких конфліктних або тонких моментів із того, що почула твої відповіді, рефлексуючи на свій досвід роботи з власниками і топ-менеджерами, це про фокус. Підприємець – це про можливості. А що ще можемо зробити для того, щоб зростати, щоб заробляти? Лідер – це, напевно, людина, яка також про фокус, враховуючи, що це не тільки про мене, а й про команду, яку, знову ж таки, потрібно взяти з собою на борт. І Лідер має ту функцію, коли він говорить, а що нам потрібно не зробити, чому ми кажемо ні, для того, щоб зробити найважливіше. І от в якихось моментах ці ролі одна одну підсилюють, а десь виникають тонкі конфліктні ситуації. І продовжуючи розмову, ти згадав олдскульну історію дизельної машини. Тебе зараз багато і голосно в новій історії <laughs> New School, в Artificial Intelligence, в Machine Learning. Як тобі здається, штучний інтелект буде впливати на підприємництво і на лідерство?
Я думаю, що штучний інтелект буде впливати на все людство, в тому числі і на підприємництво, і на лідерство. Зараз відбувається цікава така динамічна ситуація, коли не зрозуміло, хто найбільше виграє від штучного інтелекту. Молоді підприємці, які зможуть запускати успішні стартапи, базовано на цих нових технологій, чи навпаки великі існуючі компанії, в яких є кошти, і R&D відділи, і люди, і ресурси, по тому, щоб ці нові технології використовувати і мати від них більше користі через велику так звану дистрибуцію. Давай візьмемо якийсь приклад. От є український стартап Grammarly і є Microsoft. І незрозуміло, кому це, умовно кажучи, більше плюс, тому що ті якісь технології, які раніше були цікавими і могли бути певним ноу-хау, вони стають commodity. І умовний Microsoft може переганяти, умовно кажучи, нові стартапи через те, що в них є дистрибуція на мільярд ноутбуків по всьому світу, і вони можуть взяти якусь технологію і просто її на всіх масштабувати. В той же час нові якісь стартапи, які будуть з цим працювати, їм буде складно одержати цю дистрибуцію, тому що технології, вони вже стають загальнодоступні. Технології штучного інтелекту, вони стають так званим commodity. Це можна використовувати з коробки через API інших якихось провайдерів по типу OpenAI і так далі. Тому ця така динамічна ситуація, незрозуміло, хто більше виграє. За останні півроку, 9 місяців ми бачимо, що дуже невелика кількість стартапів змогла в якомусь форматі перегнати великих оцих мастодонтів ринку. Буквально кілька компаній змогли запустити і стати успішними своїми такими нішевими продуктами. Найбільше користі від штучного інтелекту зараз одержують ці великі старі гравці по типу Microsoft, Google, Facebook і так далі. Класична ситуація, всі, наприклад, говорили, от був сервіс по генерації картинок Midjourney, і всі такі: о, клас, типу, яка унікальна технологія і так далі. А потім бац, в якийсь момент виходить Photoshop і запускає в рамках існуючого свого продукту можливість генерувати картинки і просто переграє Midjourney через те, що в них набагато більша дистрибуція. Тому перша частина відповіді на питання, як це буде впливати на підприємництво, поки що ще не зрозуміло.
Я би рекомендував людям, які хочуть чимось цікавим займатися, однозначно дивитись на штучний інтелект як на цікаву можливість, але також, мабуть, порекомендував би людям, які працюють в організаціях, які можуть використовувати свою дистрибуцію або існуючі ресурси для використання AI, штучного інтелекту, щоб вони, ці люди, які вже є в великих організаціях, пробували принести цінність своїм користувачам навіть у рамках більших організацій. З точки зору лідерства, це ще складніше питання, тому що дуже багато етичних ризиків пов'язаних з штучним інтелектом, і я думаю, що тут якраз дуже важливо, щоб нова якась генерація лідерів, підприємців, науковців і так далі, вони брали на себе і лідерство по тому, а наскільки ми можемо контролювати технології, які ми винайшли. Тому що зараз є так відома проблема, так званий alignment AI, і ми набагато краще вміємо використовувати технології штучного інтелекту для того, щоб згенерувати текст чи картинку, аніж ми розуміємо, як це відбувається під капотом, для того, щоб могти контролювати, а що може бути далі.
Важливі теми ти підняв, я думаю, про себе на дуже практичному рівні. Хочеться від тебе якусь пораду, можливо, приклад, а як ти, як людина, як лідер, як підприємець використовуєш, можливо, якісь апки, штучний інтелект, machine learning для того, щоб підвищувати свою ефективність?
Ну, однозначно, то, що я вже багато використовую, це ChatGPT 4. Це платна ліцензія від OpenAI для того, щоб, перше, перевіряти і генерувати якісь тексти. Я не є носієм англійської мови, тому інколи мені потрібно перевірити, чи все звучить правильно, гарно і так далі. Тобто це перший такий в мене use case. Другий use case – це я і моя команда, ми використовуємо інструменти штучного інтелекту для написання програмного коду. Це так званий GitHub Copilot і так далі. Це такий інший великий напрямок. Третє, мабуть, ми все більше і більше використовуємо штучний інтелект як якась частина супутніх продуктів, які ми використовуємо. І це, ну, продукти, починаючи від якихось особистого життя, там, умовно кажучи, ChatGPT 4 може згенерувати, наприклад, найкращий маршрут на 2 дня поїздки по Каталонії. Ти просто пишеш запит, хочу там на 2 дня з машиною поїхати по горах, і тобі ChatGPT згенерує якийсь маршрут поїздки. І закінчуючи якимись інструментами аналізу даних, де штучний інтелект просто є частиною якогось іншого продукту. Тобто, я думаю, що будуть ці 2-3 вектори. Перше, це штучний інтелект буде проникати всі продукти, якими ми користуємось. Друге, це ми повинні навчитися правильно працювати з цими моделями генерації тексту, так званим ChatGPT, тому що це дуже велика економія часу. І третє, це якраз те, що я сказав, в написанні програмного забезпечення в технологічних IT-стартапах продуктивність інженерів повинна вирости за найближчі роки через те, що вони можуть мати собі такого помічника, штучний інтелект, який буде допомагати писати код, знаходити в ньому баги і так далі. Я бачу, що в мене ніби як з'явилося 4 руки, тобто я можу писати більше і кращий код, хоча я, мабуть, майже не пишу програмний код вже на даному етапі моєї кар'єри.
Знаєш, виходить швидше, а більше це про ефективність. Я ще подорожі не букувала з чат GPT, точно спробую. І згадую книжки з дитинства, війна роботів, машин і людей. Як ти на це дивишся? Чи, можливо, ми як людство зайдемо в якийсь конфлікт між людьми і машинами, і що лідери можуть з цим робити?
Я думаю, що ця ймовірність існує і вона не нульова, і це вже дуже страшно. Я не впевнений, що кожна людина на цій планеті має вплив на ці рішення, але, мабуть, люди, які в політиці, в науці, в бізнесі, однозначно мають на це вплив. І я думаю, що якраз це про проблему AI alignment, щоб ми точно могли контролювати ті технології, якими ми користуємося. І на якомусь рівні політичному, там, наприклад, в Україні є комітет по штучному інтелекту, який ефективно працює по тому, щоб зрозуміти, а що ми на рівні тих можливостей, які є в держави Україна, можемо зробити по тому, щоб AI був нам в користь. І такі комітети є і в інших країнах світу. На рівні бізнесу, мабуть, всі люди, які працюють з штучним інтелектом і в бізнесі, мають мати певний етичний кодекс, певні правила по тому, що вони роблять, що вони не роблять, для чого вони його використовують, для чого ні. Це потрохи відбувається, але хотілося б, умовно кажучи, більше і більше. Ну і науковці, мабуть, вони повинні бути більш ретельними в тому, як вони презентують свої результати, наскільки вони контролюють напрямок досліджень, в тому плані, щоб досліджувати штучний інтелект не тільки по тому, що він може, а й по тому, що ми як люди можемо, щоб зробити, щоб це не вийшло з-під контролю. Тобто це, знаєш, такий момент, схожий на Манхеттенський проект по винайденню атомної бомби, тільки з тою різницею, що для того, щоб винайти атомну бомбу в 45-му році, потрібно було реально прям дуже багато державних ресурсів, там науковці, збагачення урану і так далі. І це далі так відбувається. А штучним інтелектом порог входу нижчий, але наслідки можуть бути, ну, співмірними з наслідками ядерної зброї. Тому хотілося б, щоб люди всі трошки відповідальніше ставилися до цього всього, і взагалі, щоб загальний рівень ознайомлення з тим, що таке штучний інтелект, він був вищий в середньому суспільстві. Тобто, умовно кажучи, це треба починати на рівні освіти в школах, самоосвіти для людей, які працюють в будь-якому напрямку бізнесу. Тобто розуміти, де ми зараз знаходимося як людство, тому що ми знаходимося на такому порозі великих змін.
Знаєш, для мене тут сухий залишок із того, що почула в твоїй відповіді, це про усвідомлення щодо того, що відбувається, і про відповідальність, яку ми можемо формувати в результаті цих усвідомлень. Я тобі дуже дякую за розмову і люблю чути, слухати особисті історії. Я впевнена, що слухачам, тим, хто доєднається на цю лідерську кухню, буде цінним так само почути твою історію, історію трансформації від підприємця до лідера, про здатність інтегрувати ці ролі. І хочу на завершення попросити тебе один рецепт лідерства від Дмитра Волошина, щоб він лишився на цій лідерській кухні.
Глибоке питання, тому що, знаєш, виокремити саме щось одне по лідерству досить нелегко, але, мабуть, те, що точно зараз, принаймні, в цей момент резонує зі мною, це англійською lead by example, тобто показувати собою приклад. Це, мабуть, те, що добре резонує зараз не тільки для підприємців, а й для всіх людей, для людей, які волонтерять, які воюють. Нам важливо, щоб кожен був прикладом для інших людей. І зараз є такий відповідальний момент в історії людства, як ти сказала, через штучний інтелект, є не менш відповідальний момент в історії країни через війну. І, мабуть, обов'язок кожного лідера – це lead by example саме зараз. А для підприємців, які працюють в стартапах, оцей момент lead by example, він важливий взагалі кожного року, тому що на нас дивляться наші співробітники, колеги і так далі. Тому такий, мабуть, дуже банальний, але рецепт – це завжди спробувати оцінити себе збоку. Один з таких ментальних трюків, які я роблю, у нас є кілька інвесторів, які дуже харизматичні і в них дуже сильні лідерські якості. Вони коли розповідають, як вони працювали зі своїми командами, коли вони будували свої великі бізнеси, це прям супер захоплюючі історії. І я інколи пробую при якихось ситуаціях в моєму житті, в моїй менеджерській кар'єрі, попробувати подивитися на себе з сторони і сказати, а що би зробив умовний, назвемо його, Джон або умовна Карен у моїй ситуації. Я пробую зрозуміти, як би вони спілкувалися з людьми, чи вони б посміхалися, чи вони б були б жорсткими і так далі. Тобто я беру якихось лідерів, які надихнули мене своїм прикладом, з яким я знайомий особисто, і пробую зрозуміти, що б вони зробили в цих ситуаціях. І це теж такий цікавий ментальний трюк, тому що хочеться вчитися по тому, як інші лідери успішно будують бізнеси і команди. І, мабуть, варто з інших людей інколи брати приклад, а які рішення вони приймають в складних ситуаціях. І з ними інколи навіть можна просто поговорити. Тому варто вести за собою власним прикладом, але також варто вчитися в людей, цінності яких вам близькі у бізнесі, в інших сферах, і пробувати думати, а що б вони зробили на вашому місці, коли у вас є якась дилема або ситуація, яку ви не знаєте, як вирішити.
Дякую дуже. І ця лідерська кухня, в тому числі для натхнення, натхнення інших бути лідерами. Я впевнена, що твій приклад стане прикладом для інших, хто на шляху розвитку лідерства, розкриття свого лідерського потенціалу. І дуже резонує мені твоя історія про те, що важливо лідувати собою, не інструментами, не підходами, а перш за все з собою, своєю особистістю. Дякую, що особистість Дмитра була сьогодні тут зі мною на лідерської кухні, і дуже сподіваюся до наступних зустрічей.
Дякую. Було дуже приємно поспілкуватись і почутись.
Навзаєм.